Всім привіт! Сьогодні четвер. У нас гарний прохолодний ранок. Не знаю, чи надовго. Але добре, що хоч трошечки свіжості. Через те, що сьогодні має бути похмура погода, ми, мабуть, скоріше за все, в аквапарк не підемо, а хочемо піднятися туди, ось на цю вершину, де оцей маяк, це метеостанція. От. Подивимося, після Євиного першого денного сна поїдемо, якщо не буде доща. А тут я Єві приготувала orzo avena. Коротше, з вівсяних висівок і ще з чогось. <laughs> Треба перевести кашку і дала сюди, порізала дуже-дуже дрібно абрикоску. Зараз буду давати Євочці. Так що смачного апетиту нам. А в нас сьогодні ще день прання. Так як я просипаюся дуже швидко, то ми вже перемо від 6:30 ранку. О, чути, як Єва акає. От. Уже тут перше перець, ну, десь приблизно 3-4 прання у мене сьогодні. Хочемо швидше закинути, ну, випрати, щоб поїхати на ту гору. Там, судячи по карті, оця гора, оця передня частина – це Швейцарія, а там Італія. Ну, подивимося, все вам покажу. Ми ще сюди, тут є значок Догана, кордон, але ми сюди ніколи ще не їздили. Отам. От, ну подивимося. Класно, так на дворі прохолодно, якби так сьогодні був цілий день, було б просто супер. Мені ще тут 4 хвилини, я зашвидко прийшла, ну нічого. Почекаю. Подихаю свіжим повітрям поки на вулиці. Помила цей будиночок, от висох, посадила Єву бавитися і аж тепер додивилася, що це будиночок Вінні-Пуха. А то я думала ляльковий, якихось ельфів, якихось Барбі, цей, а тепер дивлюсь, пише Пух. <laughs> І потім дійсно вже подивилася, тут цей речі Вінні-Пуха, тут десь було горшочок з мед, от горшочки. Справжній будиночок Вінні-Пуха. Такий класний просто, такий мілашний. А в нас є такі маленькі ведмедики, вони можуть жити в цьому будиночку. Доця, тобі подобається, так? Ну, дуже класний такий будиночок. Виглядає як новий просто. Ми зібралися і їдемо аж туди. Потім в кінці відео ви побачите, досягли ми свої мети чи ні, пункту призначення. Зустрічає нас Monte Generoso. Ось тут почався наш підйом на гору.
<laughs> Єва допомагає їхати машині. Та-та-та-та. Уже звідси такі класні краєвиди. Уявляю, що буде на самому вершечку. Та що ти так кричиш? Та ти що?
На самому вершечку вже.
Боже, тут такі неймовірні краєвиди, але тут такі круті і вузькі повороти, що це просто жесть. Це просто жесть. Не знаю, я чогось почала боятися висоти. Ні з того, ні з цього. Ми за
Путь тільки начався, 36 минут ще їхати.
36 хвилин по оцих. О, Боже.
Ну, 20 кілометрів.
От подивіться, подивіться, які вони круті. Ой, не зазняла, ну це просто жахіття. Малесенькі і крутесенькі, і вузесенькі. Я би тут їхала взагалі 1 кілометр в годину.
Чого?
Бо страшно, бо високо.
Що ми пішли? Так?
Боже, тут ще літають ці. Дивіться, яка висота тут.
Вау. Як класно.
Тут якісь роботники.
Як моряки.
Фух. Чесно, я вже аж впріла. Ось такі тут шикарні краєвиди.
О.
Потім відео подивишся. <laughs> Я кажу, Діма, ти не дивись на ці краєвиди, ти дивись на дорогу.
Ото тебе потім на руки болять.
Чого?
Крутити туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Вау.
Ось такі тут гори.
Боже, як це тут їхати, якщо тут можна в'їхати в цю
Це містечко Ароньо. Не знаю, як тут люди живуть, але якось живуть. Оце у нас так Єва любить їхати і кричати на весь голос в машині. Їй це по приколу.
Що вона хекає?
Не знаю. О, бачите, там уже десь буде кордон. Догана пише.
Боже, як тут розвернутися?
Оце ми вже переїхали, так?
Да.
О, все, це ми вже в Італії. На стороні Італії ми покинули Швейцарію і їдемо по Італії.
Боже, які тут вузькі і довгі ці закрутаси. Кошмар.
Провінція Діком.
Угу. Бачите, ми в Como і з тої сторони попали, скажімо так, в провінцію. Звичайно, тут на відео не видно, але таке дуже класне, малесеньке, компактне містечко. Отак. Містечко в горах. В Італії. Це провінція Como. Тут такі маленькі площі, такі геть-геть маленькі дитячі площадки. Ну, взагалі, красота є. Я би тут вийшла і так погуляла, але нема. Коли не знаєш місцевості, не розумієш, де можна припаркуватися. О, тут можна припаркуватися, але куди тут піти? Незнайоме місто. Так що ми поки що їдемо туди, де ми запланували від початку. Дивіться, яка тут краса. Пахне коровами. Десь дзвенять корови.
Та воно.
А, от вони пасуться. Не знаю, чи вам видно. Дуже класно.
А як свіжо.
Скажи.
Угу.
А тихо як? А я аж тепер чую, що в мене трохи закладені вуха.
Да.
Ну, не то, щоб вони закладені були, а так.
Підеш до тата?
Іди трошки до тата, бо мене вже руки болять. А Єва кричить, хекає.
Не їдь, мама.
Я не знаю, чи це вона так просто, чи то просто, що ми в горах високо. Ми приїхали тут на таке прекрасне місце. Ой, окуляри в машині забула. Тут є парковка. Далі вже їхати не можна. Далі вверх, там клієнти якогось закладу, я так розумію, можуть їхати і ті, хто тут проживає. Ось тут такі краєвиди. Я зараз погодую Євочку. Тут дуже свіжо, тому я її трошки вділа. Погодую Євочку і ми попробуємо трошки піднятися вверх. Ось тут видно, що тут живуть мілки, так як ми про них кажемо. Валерія вже щось пішла туди вверх, бо вона знімає краєвиди, а ми тут зараз на камінчику. Зараз, донечка. Цей.
Будемо їсти. От бачите, що хто піднімається туди, на Monte Generoso, от бачите, цей маяк? Ну, я його називаю маяком. <laughs> От з цього боку. Як до нього близько, не то, що з нашої хати. І тут якраз парковка для тих, хто туди піднімається, і вказано, хто може їхати туди наверх. От, і агрітуризм тут є. Ну все, йдемо їсти. З Євкою. Все, ми Єву погодували, вділи і йдемо. Подивимося, доки ми дійдемо, бо вона видирається, вилізає з коляски. Ого. То в людей краєвиди. Потім вам покажемо, куди ми дійшли і що ми побачили. Дивіться, який тут обрив.
Машина.
Опа.
Машина.
З той сторони.
Машини їдуть помалу. А так щось на камеру не видно цієї красоти.
Нас не знімати, що саме взяв.
Дивіться, як тут.
Але.
Ух, яка висота. Як Валерія була маленька, <laughs> завжди казала, сама висота.
Ма, як я казала?
Дай сосю мамі, бо ти зараз загубиш. Дай. А я, як завжди, йду і несу дитину на руках, бо вона не хоче їхати в колясці. Ти чому не хочеш їхати в колясці? Не хоче, їй цікавіше на руках. Тут така краса, просто неймовірна. І отак ми дивимося завжди на ту гору з наших вікон, з балкона. А тепер ми тут ходимо, правда? Там закрито. Там була ще одна така дорожка, як ми тільки починали йти, але там писали, що вона сипеться, і це тільки під вашу відповідальність, якщо ви туди підете. Тому ми не драпалися ніякими сумнівними лісовими стежками, які осипаються, тим більше з маленькою дитиною. Дивіться, які тут. Тут такі, якби хтось ті мури строїв, правда воно так виглядає? Мітки такі отут на деревах, на камнях. Там якісь сходи чи що.
Боже, тут так тихо, так спокійно, так свіжо, класно. О, Діма несе Єву, <laughs> Єва тримається за волосся <laughs> з цілої сили. Я її дотепер несла, тепер несе Діма.
Машина їде.
О, і всюди пише, що може заїжджати тільки ті, хто тут живе, авторизовані. Отут, напевно, як дощі, та вода витікає, та?
Угу.
Як дощі.
Вау.
Боже, подивіться, який густий ліс. Просто навіть сонце через нього не пробивається. Ти бачиш, Валерія?
Давай.
Я в шоці. Клас. Ну, йдемо далі. Дивіться, бачите, що там видно? Бо ми знаходимося в провінції Como. А це озеро Лаго ді Como. Ми ще й туди хочемо поїхати якось. Валерія, ти хочеш на оце озеро Комовське? Видно. Краса просто. А тут такий густезний ліс, що просто я ще такого лісу густого не бачила, навіть в Карпатах. Може, десь там в глибоких горах таке є? Дивіться, як гілки ростуть.
Там не пройти.
Боже, це як в фільмі ужасів, ні? От фільми ужасів знімати отут. Реально. Але класно взагалі. Ну, ясно, що камера не передає всього цього масштабу. Боже, дивіться, як гарно. Всіх оцих гір. Знов машина якась їде.
Мотор.
А, мотоцикл. Мопед проїжджає. І тут якийсь опять. Це, напевно, якийсь готельчик тут. Такий гарний, колоритний.
Або ресторан.
Або ресторан, та, якийсь агротуризм. Ох, так тут класно, Боже, ми так близько до такої краси живемо. Ну, ми ніде не їздили, бо, по-перше, Євочка дуже маленька, з нею так от всю дорогу ми її несемо на руках. Коляска пуста, Єва їде на руках. А по-друге, ми чекали на Валерію, щоб з нею ці всі красоти подивитися. Тепер, якщо до нас хтось приїде в гості, ми будемо знати, куди можна відвести і що тут можна побачити. Коротше, хто буде в Швейцарії чи в Італії в провінції Como, то обов'язково відвідайте Monte Generoso. Ви не пожалкуєте. Дуже гарно, тут просто шикарно. Коротше, до маяка ми не зайшли, ми зайшли в якийсь тупік. От. Що тут?
Ну, коротше.
За якого маяка? Метеостанція.
Ну, чи метеостанція, чи що. Я просто на це кажу маяк. Там люди живуть. Тут. Той. Фу, з все добре.
Да.
О, Господи.
Спати хоч. Та харе знімать, давай. Лиши.
Так що ось де ми приїхали. Така тут краса. Все, на цьому наше відео про цю подорож на Monte Generoso я буду закінчувати, тому що Єва знову у мене на руках. Вона хоче спати, вже тулиться. І цей Case Sparse, Via Case Sparse. Вулиця зниклих <laughs> будиночків в перекладі. Дивіться, яка тут краса. Ось. Хто буде тут, обов'язково приїжджайте і дивіться на ці красоти. Відео цього не передає. Все, всім дякуємо за увагу. Побачимось в наступному відео. Народ, я знайшла гриб, представляєте? Отак. А от ще один. А ні, це не гриб. Тьфу, все, у мене вже понесло.
Манечка.
Та, це манечка. Клас. Значить, тут є гриби. І тут якийсь є вказівник. Хотіла вже завершити відео і все ніяк не можу перестати знімати ці краєвиди. Чесно, говорю тихо, бо дитина заснула. Я просто відключилася. Ох, яка неймовірна краса. Просто. Просто. Який спокій, яка тиша, чистота. Ми дуже просто в захваті, що ми сюди приїхали. Просто в захваті.